Залізничний вокзал, Bern, Швейцарія. Привіт! Куди потрібно звертатися громадянам України по приїзду в Швейцарії? Це Bern, бункер за адресою Mingerstrasse чотирнадцять. Він розташований недалеко від залізничного вокзалу. Вам потрібно сісти на дев'ятий трамвайчик і проїхати пару зупинок. Вийти потрібно тут, орієнтир вам готель, біла будівля, і повертаєте праворуч, йдете вздовж дороги. Перший поворот направо, Bern Експо ваш. Орієнтир вам цей торговий центр, сектор Д, і ви прямуєте сюди. Прямуєте завжди прямо, це ваша пряма дорога до бункера за адресою Mingerstrasse чотирнадцять. Приймає двадцять чотири на сім, тобто працює цілодобово. Бункер – це міні-сіті під землею. Перед поселенням ви показуєте ваші паспорти та проходить огляд ваших особистих речей. На території бункеру відео та фотозйомка заборонена, тому, показуючи дорогу вам до бункера, я буду розказувати про умови проживання. В нашій кімнаті було двадцять ліжок двохповерхових, селять людей з домашніми тваринами, якщо вони в них є. Вам дадуть чисту постіль, одіяло, подушку і полотенце. В кожному блоці коридорі є туалет, душ, все чисте. Харчування три рази на добу за графіком: сніданок, обід та вечеря. Їжа завжди свіжа, гаряча. Після поселення та реєстрації в бункері працівники ОРС вас самостійно зареєструють для подальшої подачі документів на статус С, скажуть вам точну дату та час для реєстрації. Безкоштовно дадуть вам квитки та точну адресу реєстрації. Загальний період перебування в бункері приблизно три-сім днів, але це все індивідуально. З приводу маршруту йдемо завжди прямо над дорогою, орієнтир вам ця висока вежа, труба, йдемо, прямуємо до неї. З приводу нюансів та деталей я максимально все розповіла. Якщо у вас є якісь питання, запитуйте, буду відповідати та надавати відповідь, що кого цікавить. Тема даного відео – бункер, його адреса, як сюди дістатися, головні орієнтири та вказівники. Орієнтир вам ця висока труба, також будівля Bern Expo, де проходять всі основні виставки, експозиції в Bern. Дане відео для вас зробила коротким та інформативним, оскільки самостійно шукала дану інформацію і сподіваюсь, для вас відео це буде корисним та орієнтиром, як в Bern дістатися, доїхати до бункера, який приймає Не тільки українців, а й громадян інших держав. Чому я обрала Швейцарію? Тому що тут офіційно чотири мови: це німецька, французька, італійська та ретороманська мова. Навіть в Bern ці мови міксують, тобто одночасно можуть розмовляти німецькою та французькою, італійською та французькою. Це вау, дуже зручно. Також неофіційно тут присутня англійська мова.
I wanna feel the heat, I wanna own the night. I wanna feel the beat, I wanna dance tonight. I wanna lose myself, I wanna come alive. I wanna feel the love go into overdrive. I wanna feel the heat, I wanna own the night. I wanna feel the beat, I wanna dance tonight. I wanna lose myself, I wanna come alive. I wanna feel the love, I wanna go into overdrive. Into overdrive. Mm. It doesn't matter where I go, I feel the music in my soul. I love the way the rhythm makes my body go. Mm. There's a dance floor in my dreams, and I've been moving in my sleep. Love the way the bassline makes me lose control. I wanna feel the heat, I wanna own the night. I wanna feel the beat, I wanna dance tonight. I wanna lose myself, I wanna come alive. I wanna feel the love, I wanna go into overdrive. Into overdrive. I wanna feel the heat, I wanna own the night. I wanna feel the beat, I wanna dance tonight. I wanna lose myself, I wanna come alive. I wanna feel the love go into overdrive. Into overdrive. Into overdrive.
Прибули ми до кінцевої точки нашого маршруту, стадіон, сектор Д, вежа, і зліва знаходиться білий фургончик. Нам туди. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео було інформативним та цікавим. До зустрічі!